Вітаю, друзі! Ви на каналі Власні гроші, це канал про фінансову грамотність. Мене звати Іван, і я допомагаю людям стати фінансово грамотними. І в цьому відео поговоримо про культ бідності. Що це таке, звідки взялось і як з цим боротись. Що ж таке культ бідності? Культ бідності – це фактично, можна сказати, така моральна релігія злиднів, якої нас навчали ще змалку. Якщо пам'ятаєте, нам казали: бідні – це добрі, багаті – це погані, або багатство – це зло, а бідність – це добре. І головна теза культу бідності – це бідність – це чесно, багатство – це сором. Нас не просто не вчили фінансової грамотності, нас навпаки програмували бути бідними. Пам'ятаєте, ось це «живи скромно», гроші – це зло, ти не з такої сім'ї, яка може собі це дозволити, гроші на деревах не ростуть і так далі. Це не просто слова, це програмування. Адже якщо людина це чує 10, 20, 30, 100 тисяч разів, то це вже програмування, і таким чином вона буде так і діяти. І давайте розглянемо, де в нас найбільше виховували ось цей культ бідності. Ну і перше, це, звісно, наша сім'я. Наші бабусі з дідусями, наші батьки, вони, можна сказати так, виживали. Тоді були такі часи, вони не мали іншого вибору. Але своєю любов'ю, своїм вихованням вони також нам передали ось цей культ бідності. Вони в цьому не винні, просто так склалося. В них самих не було вибору і в них самих не було тої інформації, яка є зараз. І це все зрозуміло, але разом з тою любов'ю, з тим вихованням вони нам передали і культ бідності. Слідуюче, це церква або релігія, ну це в деяких інтерпретаціях. Згадайте ось це: бідність – це смирення, багатство – це спокуса, це порок. А це вже йде не про віру, це вже йде про контроль. Слідуюче, це школа. Пам'ятаєте, як нам постійно говорили про дисципліну? Ви маєте бути такі, ви маєте сидіти тихо, ви маєте... Ну, постійно щось нам казали про дисципліну. І нічого про гроші, як ними керувати. Але якраз дисципліна важливу роль відіграє в особистих фінансах і взагалі в фінансовій грамотності. І школа якраз готує працівників, а не творців. Школа готує робітників, які б обслуговували ось цю систему, суспільство і взагалі. Ну і останній пункт – це можна назвати медіа і друзі. А ну ж, згадайте всі фільми нашого дитинства. Всі герої – це бідні люди, всі поганці – це, звісно, заможні люди. І в результаті ми живемо життям або живемо за сценарієм, який фактично ми ніколи не обирали і ми його ніколи собі не писали.
І я підготував вам маленький тест, чи є у вас хоча б два симптоми культу бідності. Відповісьте собі на слідуючі питання. Мені соромно просити гідну оплату своєї праці. Я зневажаю або засуджую багатих, навіть не знаючи їх особисто. Мені незручно говорити про гроші, особливо про великі суми. Я вірю, що мені не світить більше. Я думаю, що гроші мене зіпсують. І якщо ви відповіли так хоча б на два питання, значить ви в пастці програми культу бідності. А як зламати культ бідності, можете ви мене запитати. Давайте зараз будемо розбиратись і в цьому. І перше, що потрібно зробити, це змінити свій внутрішній голос або свій внутрішній стан. Ну, наприклад, якщо ви собі кажете «я не можу», змініть це на «я вчуся». Якщо ви колись щось не могли зробити, то це не значить, що ви не можете це зробити зараз, або взагалі не значить, що ви не зможете це зробити в майбутньому. Тобто змінюйте «я не можу» на «я вчусь». Або є люди, які з небагатої сім'ї думають, що це їхня доля і вони також мусять бути бідними або бути з такої, як то кажуть, я...
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Тут я вставив трошки гумору, але міняти на протилежну думку — це значить, я з роду, який вижив, і тепер я творю нову історію. Ну, це такі найбанальніші, найпростіші способи. Я навів такі приклади, щоб було всім зрозуміло. Слідуючий дієвий інструмент, як можна перепрошити свій культ бідності або позбавитись від нього, це змінити своє середовище. Що я тут маю на увазі? Найперше, це вимкнути програму жертву або канал жертви. Що ж таке програма жертви? Програма жертви – це коли людина не бере відповідальність за своє життя на себе. Тобто такій людині завжди в чомусь хтось винуватий. Школа, держава, друзі, погода і так далі. Можливо, у вашому оточенні є такі люди, які постійно на щось скаржаться. Так от, потрібно в собі прибирати програму жертви, змінювати її на програму автора. Тобто я сам керую своїм життям і я сам за це відповідальний. І якщо в вашому оточенні є люди з програмою жертви, їх також потрібно, прибрати, грубо говоря. Ну, не так, щоб прибрати. <laughs> Кілера не потрібно наймати, а мається на увазі просто обмежити з ними спілкування. Чому? Тому що вони вас також будуть тягнути за собою. Ну і вмикайте програму росту. Що це таке? Дивіться YouTube, дивіться різні підкасти, читайте книги, слухайте аудіокниги, відвідуйте курси, семінари і так далі. Слідуючий пункт – це вже стосується дії. Почніть діяти вже на новому рівні. Найбанальніший такий приклад, що зможе зробити, думаю, кожен. Створіть якесь додаткове джерело доходу хоча б на $10. Суть не в тому, на скільки ви створите, а суть в тому, що ви вже його створите.
Це вам дасть такий маленький поштовх, що ви будете бачити, що ситуацію, яка у вас зараз є, можна змінити. Одним словом, продайте послугу, здійсніть якусь свою дію, ну не знаю, заведіть сторінку, заявіть якось про себе. Інвестуйте, наприклад, в якусь нову навичку, сходіть на якесь навчання, ну щось почніть змінювати, адже лише дії приводять до результату. І не чекайте дозволу, що хтось прийде і скаже вам «можна». Беріть і робіть, ви вже маєте право на більше. І найпростіше джерело доходу, яке ви можете створити, це подумайте, як ви можете монетизувати своє хобі. Не потрібно зразу на якусь велику суму, хоча б на 1-2 платежі в місяць. Можливо, просто заведіть сторінку. Можливо, просто розкажіть про це друзям, що ось я таким займаюся і я хочу почати на тому заробляти. Якщо вас це буде цікавити, будь ласка, звертайтесь. Одним словом, щось робіть для того, щоб гроші до вас просто почали приходити. І скажу вам, що мене також вчили бути простим, тихим, неамбіційним, без амбіцій, не висовуватись. Але правда така, що наше бажання мати більше – це нормально, тому що це взагалі людська природа. І якщо інформація в цьому відео вам була цікава і, як то кажуть, близька, значить настав ваш час ламати культ бідності. І якщо відео вам відгукнулося, то поставте лайк, підписуйтесь на канал, поставте дзвіночок, бо в наступних відео ми будемо занурюватись в тему культу бідності ще глибше. А саме, як мислить заможна людина, як будувати фінансовий фундамент, як виходити з боргів і так далі. І напишіть в коментарях «Я ламаю культ бідності». Нехай це відео побачить якомога більше людей. І може саме з цього відео і почнеться їхній путь до заможності. А зараз дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Па-па!